Ну, я маю на увазі на продаж.
Я ну то теж нам то добрі голуби. Ну до нашого не. Не нашого. Це лебідь із чим? Ми полі.
Алабай і ця є, і бельгійка.
Буряк дала, ну що, а вони білі бувають, дають, этот, десь в крові було в когось.
Давай. Маліно.
Заберіть його.
По чому ваші курочки? А? Що у вас за курочки? Що це за порода?
Ти що продаш?
Можете номер телефона сказати. Скажи. Бентамчики. Пухи. А це пухові? По чому?
По 300 отдав.
По 300. Це молодняк?
Да. Якраз молодняк і бери. Старі не бери ніколи, то обмане.
А що де курочки, півники?
Буду вибиратися.
Да.
Скільки ти хочеш?
Зараз підійдемо. Оце ж вони аж на осінь будуть, да?
Вони час. Да ти що?
Підуть?
Через полтора місяця 100% віднесеш.
Да.
Вон вибір великий.
Вони у вас в теплі?
Ні, отак як є, все. По вулиці бігають. Я приїзд просто оптом.
А ви звідки?
Одеської області, Бессарабії.
Одеська.
То це було 12 градусів у нас. 13 саме більше. Хоч би що.
Ну, підійдемо до вас.
Лишилася. Ви ж мене тут обклали, я вже боялася до вас і підходить
Та я та раді Бога,
По
другий раз.
чого вас?
чому ваші ситцеві?
Зірочка серця. Чого я вас обклав?
Яка ціна?
Штука.
Да.
Є хороша, но я ж її не продаю.
Де ти, Юра, Юра?
Я лучше продержу собі, ну він хай буде мені.
А ні, це що,
Ні.
Ні, це фасон. Та ти бігом відкрив.
А ну покажи. Покажи дай чорний. Я тільки мої.
Чиї це голуби? Мені треба дешеву білу. А де твій був? Де машина?
Кирил.
Тільки
Ага.
поняв. Хороший дядько.
А по чому барошки?
Ну, ви просто для...
Да.
Да, по 3000 гривень.
3000. Це дупер, да?
Да, дорпер, ні, дорпер 6 баранчик, а ягнятка по 3000 оці помісні.
Походу, в мене батарея сіла.
Це помісні ягнятка.
А, помість, да?
У мене був сів зарядка.
Я дорпер за 15. Різні є.
Я знаю, да, в них ціни. <laughs>
Канона.
На.
Купляю ваші.
Да, зарядка.
На. Все. Ховаю.
400 голова.
400 голова.
Що мені тепер робити?
Ну нічого.
Голубка чого? Пару не хотіла. Можна пару взяти? Ти треба сім'ю
Я хотіла Таню
Що це?
Який є такий?
Це. Так, це.
Нормально буде, вони одного
Що там? Цуцик?
на 1000 гривень.
Да? Ага.
Ти теж що? Ну, не мусить люди.
Завтра нравится.
Йдем? Держи тільки планшета, щоб не.
Та хай він позвонить тому товаришу своєму та підійти до нього, та й все.
Я Таню хотіла сфоткатися. У мене ще телефон є. Ой, які барашки. А які
Угу.
Ще треба відео написати 100 гривень.
малявочки Маруся.
Більше заробите, да?
Ні, он фото 50 гривень.
То я ж кажу, більше заробите.
Відео буде.
Правильно. Привіт. По чому твої брильянтики?
400 гривень.
Питала, мабуть, чоловік двоє до мене приходили. Що так там, самочки треба було.
Я їх закрив. А, самочку я не продав, у мене там дві самки, остальні самці.
Да. А, самочки ні? А, бо підходило, питали, що це.
Да, це хто?
То, це? Кришки маленькі. Це свинки, це.
Ще Крис.
Дегі.
А це хто? Я якраз Таню хотіла сфоткати, якраз ми йдемо по оренду.
Да.
А оці червоні це що?
Олег,
Це сирійці Алеппо, да? А чорні це теж Алеппо, да?
Ні. Там тільки
А яка ціна?
2000 там. То шиплі, там тільки голубці. Голубів в мене немає.
Це як шиклі, да? А ці це теж такі самі, да?
Ні. Сирійці тільки розмові. Ці, білий, ну.
А як ці називаються?
дома.
До Таня, я з нею сфоткаю.
Угу.
Хто не робив, то не знає. Каже, що там людей
А що це гілки?
вони
А де Таніна машина?
А ось ось стоїть.
Де?
Ось, о, її немає, вона пішла. Ось ось сіра, диви. А, все.
Главное,
А от пацан.
Що ви, блядь, що?
Бізнесмен.
Що ти тут, дядьку далеко? Така що не можу.
Так вас, я вас коньяк нікому не
Ти змерзла?
Лазять до гори нога.
Ага.
Рябі це одному. Зелені це взагалі молодесенька. Тут двоє, по-моєму. По-моєму, і
Я кидала
Угу.
Я вкидала 13 чи 15 гривень.
Да?
Да. Що в кошельку було трохи, то я не все вкинула.
Ти кидав?
То я кидала благодійний збір на 72-гу бригаду. Зараз і Таню знайду. Так,
Да.
А у вас півники? Почем? Да. Півник.
10 днів що?
Тоже 500 гривень, да? Голова.
Казав, вроді 1200.
А, по 600. А,
Попа.
надо Таню шукати. А ти Таню не знімав?
А по чому курі?
Не знаю, це мужчина. Мене то по 300.
У вас які? А от бентамки.
Ось там. Так,
Угу. І кохи, да? А кохи по чому?
Це 700 парка.
350, да? Угу.
А ти бентамич.
Я бачу, да, дякую.
Все, ну давай.
А от красненьких є і пару таких вообще розових. Проскочив перший голуб розовий, а потім проскочила остання чисто
Пару забрали.
Ми йдемо додому, можеш малювати відео.
Угу. Іди в машину сідай. Ти тобі.
Ну, я перший раз його не перебив. Ох, і добрий. У мене.
Я кажу,
Добрий день.
Здравствуйте. Дедушка продає у нас виноград.
Да?
А все воно добре.
Понятно. Почем ваші білухи бентами?
пізні, дуже довго.
Почем ваші бентами? Добрий день.
Добрий день. Петушки 400, а парочка від тисячі до півтори.
Петушки 400, да?
От петушка зависима.
Да? А яка різниця?
А яка, бачите, яка в нього стріла на тому є. Ось дивіться. А не в кожного є така.
Ага.
Ось у цього і немає стріли, бачите, без стріли.
Ага.
У цього є стріла.
Я поняв. І оцю ціна, да?
Да.
Дякую.
А що як сонечко вигляне, то вони аж переливаються.
Я пішла до Толі, до машини.
Біжи.
Цілий кущ. Короленя таке.
Я воно продав цю, в мене осталось два самця.
Я вам
Вітя, ну.
Я, честно говоря, я прийшов, що індус.
Привіт.
Чесна людина.
Це саме головне. <laughs> Шашличок, де, да? Да.
Давай мені
А я
Вся біла і все.
А таке, що займається, я там ферму забрав.
Свині співали, люди.